Вітаю, шановні слухачі! Ви слухаєте цикл подкастів «Нобелівські лавреати з літератури». І сьогодні ми поговоримо про Гарольда Пінтера, Доріс Лессінг та Жана-Марі Гюстава Ле Клезіо. Почнемо! Гарольд Пінтер – митець тиші та спротиву. Ім'я Гарольда Пінтера увійшло до літературної історії не завдяки гучним деклараціям, а завдяки вмінню змушувати мовчання говорити голосніше за слова. Британський драматург, поет, актор і сценарист Пінтер став одним із найглибших інтерпретаторів людських стосунків, перетворюючи банальні сцени на тривожні медитації про страх, владу і самотність. Пінтер зростав в Україні, травмованій війною і класовими конфліктами. Його юність пройшла під знаком спротиву, спочатку бунтом проти академічної суворості Королівської академії драматичного мистецтва, а пізніше проти глибоко вкорінених соціальних норм британського суспільства. Від студентських постановок до визнання у Вест-Енді шлях Пінтера був непрямим, але незворотним. Його перші п'єси, як от «Кімната» і «День народження», здавалися спочатку загадковими і навіть абсурдними. Вони несли нову якість діалогу – паузи, натяки, приглушені погрози. Саме ця мовчазна напруга стала візитною карткою митця і породила термін «пінтеризм» – особливий стиль театральної комунікації, де невисловлене важить більше за вимовлене. Однак Пінтер був не лише майстром сцени. Його кіносценарії, як от «Слуга», «Нещасний випадок» чи «Жінка французького лейтенанта», демонструють рідкісне вміння передати внутрішні битви персонажів через деталь, інтонацію, зворушливу двозначність. Він працював так, ніби слова самі не довіряли своїм сенсам. Гарольд Пінтер ніколи не уникав політичних заяв. Він критикував англо-американські війни у Югославії та Іраку, засуджуючи агресію як моральну катастрофу. У 2003 році він видав збірку поезії «Війна», де кожен вірш – це удар дзвону у совість суспільства. Навіть отримавши Нобелівську премію з літератури у 2005 році, Пінтер залишався непохитним. У своїй Нобелівській лекції він не святкував свою славу, а викривав брехливість політичного устрою. Після оголошення про завершення кар'єри драматурга у 2005-му Пінтер не замовк. Він продовжував писати вірші і ставати на захист тих, кого не чули. Його остання театральна робота, натхненна Марселем Прустом, підтвердила незмінну вірність темі пам'яті, спогадів і втрат. Помер Гарольд Пінтер у 2008 році, але його присутність не зникла. Вулиці Лондона, де розташований перейменований на його честь театр, ніби пам'ятають кожен з його кроків.
Його творчість і сьогодні кидає виклик пихатій самовпевненості цивілізації, закликаючи нас прислухатися до тиші, бо саме там приховані справжні істини. Митець довів, що справжнє мистецтво – це не тільки слова, це й мужність залишити простір для того, що не можна сказати. Гарольд Пінтер залишив по собі унікальну спадщину в театрі та літературі, створивши особливий стиль, у якому мовчання і натяки стали глибшими за самі слова. Його твори розкривають напругу людських стосунків, соціальну несправедливість і політичну брехню. Пінтер довів, що справжнє мистецтво – це сміливість говорити про найболючіше навіть тоді, коли світ воліє мовчати. Доріс Лессінг – письменниця, яка змінювала світ і себе. Доріс Лессінг народилася у Персії у 1919 році, виросла у Південній Родезії, але справжнім домом для неї стало слово, а не певна країна. Її життєвий шлях був не менш складним і суперечливим, ніж її романи. Доля готувала Лессінг не тільки до письменницького подвигу, а й до постійної боротьби з обмеженнями, ілюзіями та самою собою. Її юність у колоніальній Африці сформувала її критичне ставлення до расизму і несправедливості. Рання самостійність, робота нянькою, телефоністкою, стенографісткою загартувала характер. Перший шлюб із Френком Віддомом дав їй двох дітей, але не щастя. Другий шлюб із німецьким євреєм-комуністом Готфрідом Лессінгом також закінчився розлученням. Врешті Доріс зрозуміла її шлях – самотність і творчість. Вона відверто визнавала: «Я була щасливішою на самоті, ніж у шлюбі». Письменницький шлях Доріс Лессінг розпочався у 1950 році виходом її дебютного роману «Трава співає», який став своєрідним літописом родезійського суспільства в епоху апартеїду. В центрі сюжету складні взаємини між білою дружиною фермера та її темношкірим слугою. Вже ця перша книга принесла авторці гучну славу в англомовному світі і стала поштовхом до перекладів її творів багатьма іншими мовами. Відомий британський прозаїк Чарльз Пі Сноу, аналізуючи літературні здобутки початку 1950-х років, особливо відзначив глибину і силу романів Доріс Лессінг «Трава співає» та «Марта Квест». Це стало справжнім визнанням її таланту. Натхненна успіхом, Лессінг втілила давню мрію створити широку, епічну картину життя Родезії через особисте сприйняття своєї героїні. Так народився цикл напівавтобіографічних романів «Діти насильства», який охоплює твори «Марта Квест», «Пристойний шлюб», «Брижі після шторму», «Оточений сушею» і «Місто чотирьох воріт». У цей період також побачили світ 5 повістей про родезійське життя.
На початку своєї творчої кар'єри Лессінг викликала інтерес навіть у радянських видавців, які планували друкувати її книги позачергово, з огляду на її критику апартеїду. Проте у 1956 році письменниця публічно виступила проти радянського вторгнення в Угорщину та залишила лави Комуністичної партії Великобританії, де перебувала з 1952 року. Це різко змінило її сприйняття у радянському літературному просторі. Доріс Лессінг була особистістю з гострим розумом і великою емоційною силою. Її феміністичне осмислення жіночої долі у «Золотому щоденнику» змусило читачок по-новому поглянути на себе, хоча сама Лессінг феміністкою себе не вважала. Вона більше довіряла не ідеологіям, а власному досвіду. З віком інтереси Лессінг зміщуються до глобальних тем – від психології до політики, від особистої драми до долі цілих цивілізацій. Її фантастичний цикл «Канопус в Аргосі» – це тривожна спроба застерегти людство від самознищення. Проте навіть у найглибшій фантастиці Лессінг залишалася вірною своєму головному герою – людині. Її особисте життя – історія жінки, яка відмовилася від стандартного сценарію – заміжжя, спокій і суспільне схвалення. Натомість Лессінг обрала свободу, свободу мислити, любити, страждати і творити. Нобелівська премія 2007 року стала визнанням не тільки її літературної майстерності, а й моральної мужності бути живою совістю цілого століття. Доріс Лессінг показала світові, що письменник – це не просто дзеркало епохи, а її найвідданіший і найгостріший критик. Стала голосом епохи, яка безстрашно досліджувала найболючіші теми людського існування, кидаючи виклик суспільним догмам і нагадуючи: справжнє мистецтво – це пошук істини навіть у найтемніших куточках життя. Жан-Марі Ґюстав Ле Клезіо – літературний мандрівник світами пам'яті та вигнання. Жан-Марі Ґюстав Ле Клезіо – письменник, якому судилося стати голосом мандрів і втрат, пам'яті та нових світів. Народився у 1940 році в Ніцці у родині з глибоким бретонським та маврикійським корінням. Ще з дитинства відчував багатомовність і багатокультурність світу. Раннє дитинство на африканських просторах Нігерії, де працював його батько, запалило в ньому жагу відкриття нового. Під час довгого переїзду до Африки восьмирічний Ле Клезіо написав свої перші літературні спроби «Довгу подорож» та «Чорний Ораді». Після повернення до Франції він здобув освіту в Ніцці та Бристольському університеті, а згодом отримав ступінь магістра і захистив дисертацію з історії Мексики. Однак справжнім світом для Ле Клезіо стала література, де він зумів віднайти нові форми мовного вираження.
Його дебютний роман «Протокол» одразу приніс йому літературне визнання – премію Ренодо. Цей твір ознаменував початок шляху письменника, який прагнув повернути мові її первісну силу, у час, коли слова, здавалося, втратили свою сутність під натиском буденності. У ранніх збірках, таких як «Гарячка» та «Потоп», Ле Клезіо з тривогою фіксує відчуження та страх, що панували в урбанізованому світі західної цивілізації. Водночас у 1960-1970-х роках письменник проявляє себе як глибоко екологічно свідомого автора. У творах «Тера Амата», «Книга втеч», «Війна» та «Гіганти» він досліджує кризу людства у стосунках із природою. Екологія стає для нього не лише темою, а частиною духовного пошуку. Рішучий поворот у творчості Ле Клезіо настав після тривалого перебування у Мексиці та Центральній Америці. Життя серед індіанців змінило його світогляд і наповнило його прозу медитативною глибиною. Він перекладав стародавні мексиканські міфи, зокрема пророцтва Чіламбалам, і створив глибоке есе «Мексиканська мрія», яке стало маніфестом його захоплення автохтонною культурою. Його роман «Пустеля», який отримав нагороду Французької академії, вражає епічним зображенням загиблої культури північноафриканських кочівників, протиставленої брутальності європейської цивілізації. Героїня Лалла, алжирська гастарбайтерка, стала символом незламного людського духу перед обличчям культурного пригнічення. У подальшій творчості Ле Клезіо все більше занурюється у роздуми про дитинство, пам'ять і родинні історії. Романи «Онітша», «Карантин», «Революції» і «Африканець» показують його прагнення зберегти голоси минулого і переосмислити себе через досвід предків. Особливо вражає «Африканець», де письменник реконструює образ свого суворого батька і дитинство в Нігерії. У пізніших творах Ле Клезіо, таких як «Уранія» та «Рага», «Підхід до невидимого континенту», проявляється ностальгія за втраченою гармонією між людиною і природою. Він створює утопічні світи, де люди намагаються відродити первісну чистоту буття. Не менше місце в його житті займає і кіно есе «Балясинець». Це пристрасна ода кінематографу як мистецтву бачити і пам'ятати. Ле Клезіо також є автором кількох книг для дітей, де поєднуються наївність, мрійливість і глибока філософічність. Його творчість відзначена численними нагородами, серед яких премії Ренодо, Ларбодо, Поля Моранда, Жана Жіоно, Принца Монако, премія Стіга да Германа, а 2008 року Нобелівська премія з літератури. Жан-Марі Ґюстав Ле Клезіо – це письменник, що несе нам пам'ять про загублені культури, забуті світи і надію на відродження істинних цінностей у часи глобальних змін. Мандрівник у просторі пам'яті та культур, який через свої твори розкриває красу зникаючих світів і нагадує, що справжня гармонія можлива лише там, де людина живе у злагоді з собою, природою і своїм корінням. Дякую за прослуховування. До зустрічі у наступному випуску, де слова знову творитимуть історію.